Як стверджує один із затриманих, грабувати будинок не планував. Усе сталося спонтанно. Привабив злодіїв, як це не дивно, холодильник, точніше його вміст.
Полез, разбил окно, взял кирку, там лежала кирка на подоконнике. Она так и там и лежит, я ее положил на место. Разбил и все. Залез, чтобы взять с холодильника что-то покушать. Потому что я бездомный. Вот и все.
От тільки, як на біду, для непроханих гостей у будинку спрацювала сигналізація, і за кілька хвилин на місце події прибули правоохоронці.
Один міліціонер побіг на тил будинку, я побіг на центральний вхід. Е, під- Піднявшись по східцях, я побачив, що за рогом будинку ховається невстановлена особа. Підбігши до нього, я його за- от зразу ж затримав. Потім почув, що напарник кричить, що з тилу бу- на тилу будинку з подвальному, в підвальному приміщенні розбите вікно. <clears throat> Затримавши одного правопорушника і передавши третьому міліціонеру, я під- підійшов до того міліціонера, що там знаходився. Ми почули, що в всередині будинку хтось знаходиться. Посвітивши по вікнах, побачили ще другого, значить, другу невстановлену особу.
Одним із затриманих виявився тридцятишестилітній безробітний, бездомний і раніше судимий хмельничанин. У дві тисячі тринадцятому році він звільнився із в'язниці. Каже, що намагався влаштувати своє життя без криміналу. Дах над головою надали родичі, роботу знайшов на будівництві. От тільки, як завжди, несподівано прийшла зима і трудова діяльність заморозилася. Та й родичі попросили піти. Відтак чолов'яга оселився у притулку для людей без певного місця проживання. Там і познайомився із напарником. Каже, що за скоєне шкодує.
Сожалею я, не сожалею, потому что я раньше сидел уже тоже за кражу. А сейчас я ни власти никому не верю, все.
Тим часом господарі будинку правоохоронцям за оперативність вдячні.
Оперативно мы сразу все приехали и задержали. Слава богу, ничего не украли у нас. Мы очень рады.
Наразі по даному факту триває перевірка, в ході якої буде надана правова оцінка діям порушників. Тож, ймовірно, чолов'яги у найближчому майбутньому навряд чи матимуть проблеми із житлом та роботою.